У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про послугу раннього втручання. Це комплексна безкоштовна підтримка сімей з дітьми від 0 до 4 років з порушеннями розвитку або ризиком їх виникнення. Раннє втручання допомагає мінімізувати ці наслідки. Як послуга реалізується на практиці, будемо дізнаватися далі. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні середа, 24 грудня, 1400 днів нашого героїчного спротиву повномасштабній збройній агресії Росії. У переддень Різдва всі наші молитви за тих, хто боронить Україну, хто не може бути у цей святвечір за родинним столом. Дякуємо, що захищаєте. Вчасна підтримка, що змінює життя. Так фахівці відгукуються про послугу раннього втручання. Вона передбачає допомогу команди фахівців, які не просто працюють з дитиною, а допомагають усій родині покращити якість життя. Усі подробиці розпитаємо у нашої гості. Сьогодні у нас у студії практична психологиня кабінету раннього втручання комунальної установи Міський центр комплексної реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю Лада Захарова. Вітаємо вас, пані Ладо.
Доброго дня.
Тож поясніть дуже коротко нашим радіослухачам, що таке раннє втручання і які переваги має.
Дуже коротко, це комплексна послуга, яка спрямована на сім'ю, на підтримку сім'ї. Ви вже сказали, що в послузі мають бути сім'ї, які виховують дітей від народження до 4 років з порушенням або ризиком порушення. Дитина, що має порушення здоров'я або функціонування, завжди є для батьків тривогою постійною. І завдання фахівців з раннього втручання зробити життя такої сім'ї повноцінним. Ми вже не перший раз зустрічаємося в цій студії і говорили про інклюзію. І мені здається, що раннє втручання – це таки, знаєте, найперший крок до інклюзії, включення всієї сім'ї в життя міста, в життя громади, з повноцінною, мабуть, якістю життя. Коли дитина хвора, коли дитина розвивається не так, як треба, то все життя родини зосереджене на цьому. Завдання фахівців раннього втручання зробити так, щоб вони бачили ще щось. Ще одне, дуже часто, коли у нас є якісь проблеми, ми зосереджуємося на них. Таке надзавдання фахівців раннього втручання – дати можливість родині побачити ті переваги, що є у них як у сім'ї, і ті можливості, що є у дитини.
Ось така комплексна допомога сім'ям, родинам, які виховують діток, що мають проблеми певні, так, вона запрацювала влітку цього року, 2025 року.
І детальніше про цю послугу нам телефоном розповів директор департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергій Василенко. Почуємо.
Послуга раннього втручання у нас відносно нова, тому що вона появилася в нашому місті з червня 2025 року, і то завдяки наших міжнародних організацій, які профінансували шестимісячне навчання фахівців, а їх у нас сьогодні в команді працює 4. І за рахунок міжнародних донорів на сьогодні йде оплата цих фахівців, яка буде продовжуватись до літа наступного року. Хочу сказати, в зв'язку з тим, що це послуга нова і невідома для нашого міста, ми починали поки з невеличкими темпами з 2, 3, 4 сімей. На сьогодні у нас кількість таких сімей зросла до 32. Я хочу звернути увагу, що раннє втручання, вона це більш соціальна послуга, тому що наші фахівці, як правило, більше працюють з батьками, а не з дитиною. Хоча в тому числі серед фахівців є і психолог, і логопед, і фізреабілітолог, які надають послуги і для дитини. На наступний рік зрозуміло, що фінансування за рахунок донорів буде закінчено, тому ми плануємо їх перевести на фінансування з місцевого бюджету. І практика показує, що цієї команди з 4 фахівців вже не вистачає. Враховуючи такі темпи росту і потреби, їх потрібно буде більше, але все знову залежить від бюджету, від того, чи знайдемо ми кошти на фінансування ще дії команди. Хочу ще раз підкреслити, що ця команда фінансується поки за рахунок донорів і буде до червня місяця отримати заробітну платню за рахунок донорів. У нас, скоріше всього, потрібно буде ще необхідність введення ще одного логопеда, тому що більшість таких потреб виникають у дітей в такому віці по логопедії. А далі будемо дивитися, як буде обстановка в місті і наскільки у нас буде багато таких сімей, які будуть потребувати цієї послуги.
Ну так, Сергій Василенко розповів нам про цю послугу, яка почала діяти з червня 2025 року. Як працює конкретніше ось ця мультидисциплінарна команда, розкажіть.
Команда в ранньому втручанні називається трансдисциплінарна, тому що мультидисциплінарна, коли збирається багато фахівців і кожен працює в своєму напрямку. Трансдисциплінарна команда в ранньому втручанні, вона трохи незвичний формат має. Основний спосіб взаємодії фахівців з сім'єю – це домашні візити. Додому в сім'ю приходить тільки один фахівець, він називається ключовий фахівець. Умовно кажучи, вся команда навантажує його всіми тими потребами, знаннями, навичками, які потрібні йому. Наприклад, я практичний психолог, і я прошу консультації у логопеда, як ми можемо вибудувати формування мовлення у дитини.
Тобто не всі разом фахівці приїжджають на один.
Ні-ні-ні, тільки один фахівець приїжджає, це ключовий фахівець, і в тому особливість нашої трансдисциплінарної команди. Тобто, з одного боку, ми в своїй спеціалізації трошки перестаємо розвиватися, але розвиваємося <laughs> в інших областях. На початку нашої роботи з сім'єю встановлюємо функціональні цілі. Вони дуже конкретні. Ну, наприклад, дитина буде говорити три слова «мама, дай» і «хочу». І ми працюємо саме над цими речами. Тобто не взагалі щось ми робимо, а ми працюємо над конкретними речами.
Конкретно, щоб дитина сказала ці три слова. Так?
Ці три слова. І тут, що важливо, ці три слова, якщо ми говоримо про три слова, визначає не фахівець, а визначає сім'я. І в тому особливість раннього втручання, що, умовно кажучи, замовник послуги, що ми будемо робити, це сім'я. І навіть якщо ми бачимо, що є інші, більш нагальні, на наш погляд, потреби у сім'ї, а батьки кажуть, що їх тривожить якась річ для них важлива, ми працюємо над цією ціллю.
Але ж не завжди батьки самі розуміють, наприклад, як правильно працювати.
І наше завдання навчити, тому що, ну, якщо батьки приходять, дійсно вони дуже не впевнені в тому, що вони мають робити. І це найперше, на мій погляд, зробити їх впевненими батьками. Тому що не все виходить, не все вони знають. І навіть досвідчені батьки, які мають не першу дитину. Іноді ми перші, ми працюємо саме з батьками на підняття самооцінки їх як батьків, що вони все ж можуть, що вони впораються. І далі про те, що вони не все знають. Ми працюємо над тим, як вони це бачать, чому? Тому що якщо я буду говорити, як я цю ситуацію бачу, вони ж чемні люди, вони погодяться зі мною, а робити не будуть. А якщо людина замовляє щось, вона буде над цим працювати. А вже по ходу нашої співпраці, коли є більше довіри до послуги, до фахівця, якісь такі речі відбуваються там між фахівцем і родиною, розкриваються більше, ми є тими, хто має авторитет, ми тоді можемо говорити про свій погляд на ту ситуацію, яка є. І тоді батьки більше до нас дослухаються.
Тобто батьки якби мають самі ось зрозуміти, так, куди їм рухатися, так, і ви якби, і ваш досвід, ваша підтримка дає їм ось цей ґрунт.
Так, з нашою підтримкою. Так, і я вірю в те, що людина, яка любить, людина, яка налаштована зробити все для своєї дитини, сім'я, да, що ж людина – це мама, тата, там ще є бабусі, сестрички і братики, вони можуть максимально принести користь. Тому що тут трішки скажу, рахували колеги португальські, які починали впровадження Early Intervention, раннє втручання, 93% життя дитина проводить в родині, і тільки 7% – це робота фахівців. Хто більше має можливість змінити щось у житті дитини. Все ж таки сім'я і батьки. І батьки, що розуміють, що і для чого вони мають робити, це така потужна команда. І ми формуємо навіть і запит до лікарів і фахівців. Тобто, що вони мають прийти до логопеда, наприклад, на заняття і робити з логопедом, які питання мають задати в службі соцзахисту, про що мають поговорити з лікарем, педіатром, тому що іноді батьки не знають, як про це сказати, а фахівці теж не боги, можуть не все побачити, тому що дитина вдома і дитина, наприклад, в лікарні, то різна досить поведінка. І знов-таки наше завдання, щоб батьки були експертні в тому, що вони роблять з дитиною. Один з тестів, який є там на розвиток дитини, є скласти пірамідку. Скажіть мені, будь ласка, скільки разів в своєму дорослому житті ви складали пірамідку? Гудзики застібати і брати ложку в руки, ви робите це кілька разів на день. Саме ці навички, навички життя, вони більш важливі. І знов-таки через них можливо не тільки розвиток самообслуговування, але й розвиток когнітивних навичок, де лежить ложка, який гудзик треба застібнути. Можна обирати, наприклад, при вивченні кольорів, ти одягнеш сьогодні червону шапочку чи зелену шапочку. І ми таким чином вивчаємо кольори.
Це такі щоденні буденні справи, так, які треба навчити дитину це робити.
Так, і разом ми можемо навчати ще багатьом речам. І це показати дитині, що саме в іграх можна розвиватися. Сьогодні, да, складні умови життя, батькам також важко, батьки емоційно теж таки спустошені. І хочу повернутися до команди, що ми багато працюємо над тим, щоб батьки навчилися відновлюватися, щоб батьки цьому приділяли багато уваги. Тому що коли ти емоційно, такий збагачений, наповнений, тоді в тебе <laughs> є чим любити дитину. Про це також послуга раннього втручання, про це дуже часто забувають.
Як часто ви приїжджаєте в сім'ю?
Стандартна послуга надається 1 година раз на тиждень. То ми приходимо в родину раз на тиждень, але ми говоримо про те, що було минулого тижню, які нові речі з'явилися у самій дитині, в сім'ї.
Даєте якісь завдання їм?
На тиждень ми обговорюємо, це не ми даємо завдання, ми обговорюємо, да, у нас є цілі, і давайте над якою цілею будемо працювати, що ви вважаєте зараз потрібним, і як ви це будете робити. Ми приносимо якісь заготовки, це можуть бути картки, це можуть бути іграшки. Ми можемо знайти серед тих іграшок, що є в сім'ї, ту, з якою далі будуть працювати. Тобто вони працюють цілий тиждень для того, щоб ми один раз обговорили. Іноді буває, що фахівець приходить і показує, як робити, як грати, як розмовляти. Навіть що співати пісень або кидати м'ячик – це не дурнуваті ігри, а дуже частина життя дитини.
У кожного з фахівців, який є ключовим, так, і в команді, є своя родина, якою він опікується, так?
Так. На старті, коли приходить родина, фахівці проводять там першу зустріч, інтерв'ю рутинного дня. Ми трохи знімаємо сім'ю, там підписуємо документи, що дозволяють для внутрішнього користування. І вже коли ми зібрали достатньо інформації про сім'ю, ми думаємо, як ті потреби, що є в сім'ї, ті цілі, які ми будемо ставити, хто з фахівців найкраще зможе це робити. Тобто він йде в сім'ю, а вся команда його підтримує. Тобто ми збираємось, обговорюємо.
У нас є ще коментар директорки департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації Оксани Єльчиєвої. Вона розповіла про ситуацію в громадах, де і яку допомогу там отримують родини.
Окрім соціально-психологічних послуг, є послуги, які надаються медичними центрами. Так, наприклад, в області функціонує центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям, де проходять курс лікування діти з ризиком розвитку порушень в ранньому періоді. Безпосередньо так відділення неонатології отримали послуги раннього втручання більше 700 дітей. Також на базі КНП Миколаївська обласна дитяча лікарня функціонує відділення фізичної та реабілітаційної медицини. Реабілітаційні послуги отримало більше 500 дітей. Окрім цього, в області працюють центри підтримки дітей з інвалідністю. Так, наразі працює 3 центри і 6 відділень, які допомагають особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю безпосередньо отримувати реабілітаційні послуги. Наразі ми працюємо з ЮНІСЕФом для того, щоб розширювати мережу таких мультидисциплінарних команд на території всієї області, але наразі така мультидисциплінарна команда працює саме в такому форматі тільки в місті Миколаєві. Але хочу ще раз нагадати, що працюють інші команди, це, наприклад, 3 центри та 6 відділень соціальної реабілітації дітей з інвалідністю, в яких надаються послуги таким дітям. І хочу сказати, що наразі з дітьми так працюють фахівці, які входять до відповідних мультидисциплінарних команд, які працюють при цих центрах. Це трошки інші мультидисциплінарні команди, але вони також працюють з дітьми. І наразі в таких центрах і відділеннях соціальної реабілітації дітей з інвалідністю отримали послуги більше 615 дітей з інвалідністю. Тобто є різні види підтримки таких сімей з дітьми і раннього втручання, але саме така спеціалізована послуга, як послуга раннього втручання, саме в такому складі, в такій команді з підтримки ЮНІСЕФ працює наразі в місті Миколаїв.
Ось так Оксана Ільчієва розповіла, що такі команди поки що не працюють в громадах, можливо, в майбутньому все-таки вони отримають підтримку міжнародних донорів для того, щоб поширити цю послугу на громади, але є інші, ну, скажімо, Які допомагають родинам.
Чим раніше буде приділена увага потребам дитини, тим менше наслідків буде далі. Тому важливе раннє втручання і в медичному сенсі, і в
Важливо не зволікати, так, в цьому плані.
Да, не зволікати обов'язково. І наше завдання, от як команд трансдисциплінарної, комплексної підтримки, не медичної, перенаправити і туди, тому що знов-таки дуже часто якісь речі не помічаються, а потім все складніше їх відіграти. Я ж кажу, як психологиня, я більше про емоційний стан, про когнітивний розвиток, про соціальну комунікацію, самообслуговування, але іноді буває, що просто треба повернути до лікарів за професійною консультацією. В нашій команді немає лікаря, але в Миколаєві є достатня кількість спеціалістів, куди ми можемо перенаправити.
І якщо що, ви рекомендуєте, так, батькам?
Ми рекомендуємо, да, і це така дуже важлива історія стосовно перенаправлення за той час, що ми працюємо, як казав Сергій Михайлович, з червня 2025 року, ми дуже багато зробили для співпраці з різними установами міста. Наприклад, департамент освіти, дошкільний відділ, інклюзивно-ресурсні центри, всі 4 Миколаєва, вони перенаправляють до нас, коли вони бачать, що це наш клієнт, або навпаки ми перенаправляємо до них, коли ми бачимо, що є потреба і дитина може йти далі. Зараз оця співпраця дає нам можливість, знаєте, збільшити кількість сімей, що є в послузі. Чим раніше ми підхопимо батьків, да, підтримуємо, тим більше можливостей отримають діти.
То ви очікуєте, що в 2026 році буде більше сімей, які потребуватимуть такої допомоги і підтримки?
Вони вже є, ці сім'ї, просто ми очікуємо, що вони до нас звернуться. Я пам'ятаю час, коли слово «інклюзивний ресурсний центр» викликало «Боже, Боже, ніколи в мене ж дитина не дурна». А зараз батьки самі шукають комплексної оцінки інклюзивно-ресурсного центру для того, щоб зрозуміти, які можливості, які потреби є у дитини і що далі з цим робити. Тобто довіри до таких інституцій є більше.
Ось таке комплексне раннє втручання, воно змінює майбутнє дитини, дає їй більше шансів.
І зберігає сім'ю. Здається, що це один, знаєте, таких дуже важливих результатів нашої роботи.
Ось на такій світлій ноті ми будемо завершувати сьогодні нашу програму. У цей святвечір ми бажаємо, щоб всі родини були щасливими, щоб вони були дружніми, так і підтримували один одного в ці непрості часи. Дякуємо сьогодні за те, що були у нас у студії, за таку теплу і результативну розмову. Сьогодні гостею Українського радіо Миколаїв була практична психологиня кабінету раннього втручання комунальної установи «Міський центр комплексної реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю» Лада Захарова. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.